Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, що в минулому році відбулася дуже знакова подія. Відбувся третій Dry Eye Workshop з захворювань сухого ока та поверхні ока. Необхідно сказати, що з 2017 року, коли відбувся другий ДЮС, було напечатано більше 8 тисяч наукових статей, які були присвячені саме вивченню різним проблемам хвороби сухого ока. І ось міжнародний комітет, який включав до себе 80 найбільш відомих вчених з 19 країн, опублікував в минулому році документ, який містить понад 500 сторінок. І з декількома новинами з цього документа мені б хотілося вас сьогодні ознайомити. І так, TFOS DEWS 3 вніс такі основні зміни. Це було надано нове визначення хворобі сухого ока, була оптимізована діагностичні алгоритми, було надано субтипування сухого ока, а також був наданий зв'язок між діагностикою підтипами сухого ока та його лікуванням. На сьогоднішній день було визначено, що поширеність хвороби сухого ока зростає з віком, і ми знаємо з вами, що ця хвороба частіше зустрічається у жінок, але цифри були дуже вразливі. А саме, що у дітей 6-9 років сухе око на сьогоднішній день діагностується до 7,3%, а в 10-19 років до 30 чоловік мають хворобу сухого ока. Практично 63% жінок віком 20-29 років виявляли ознаки та симптоми сухого ока. І це набагато вище, ніж поширеність у похилому віці. І що ще дуже цікаве, що серед пацієнтів з дисфункцією мейбомієвих залоз, які мають вік понад 40 років, значно переважають чоловіки. Були також Акцентовані основні офтальмологічні фактори ризику, що на сьогоднішній день асоціюються з хворобою сухого ока. Це офтальмологічні порушення, а саме дисфункція мейбомових залоз та передній блефарит, алергічний кон'юнктивіт, глаукома, параліч ліцевого нерву та очна розація. Серед хірургічних втручань та процедур були виділені очна хірургія, рефракційна, катарактальна, вітреоретинальна, хірургія глаукоми, а також сюди додані інтравітреальні ін'єкції. Хірургія повік та періорбітальна, періорбітальні ін'єкції ботулотоксина, а також косметичні навколоочні та очні процедури. І також була приділена увага очним краплям, і насамперед це краплям з консервантами, а також протиглаукомним краплям, антигістамінним, анестетикам та деяким нестероїдним противозапальним засобам. І ще одним із факторів ризику хвороби сухого ока, який дуже вам добре знайомий, це було користування контактними лінзами. Що ж міститься нового в визначенні хвороби сухого ока? На сьогоднішній день сухе око – це багатофакторне симптоматичне захворювання, яке характеризується втратою гомеостазу слізної плівки та або поверхні ока, при якому порушення стабільності слізної плівки та гіперосмолярність, запалення та ушкодження поверхні ока, а також нейросенсорні аномалії є етіологічними факторами. Як ви бачите, додано, що сухе око – це симптоматичне захворювання, тобто захворювання, яке має симптоми. Тобто, якщо ми маємо деякі ознаки на поверхні ока, але не маємо симптомів, то це, скоріш за все, буде не хвороба сухого ока, а, скоріше всього, будуть прояви нейротрофічного кератиту або інших захворювань. По оптимізації діагностичному алгоритму було розділено три кроки, що робить цю діагностику хвороби ока більш структурованою та швидкою. І так, алгоритм, крок перший з цього алгоритму – це виявлення симптомів. Для цього застосовується добре вам відомий опитувальник OSDI, який містить 6 запитувань. І якщо за цим опитувальником ми набираємо бал 4 або більше, то є вже критерієм, згідно якому ми можемо виставити діагноз хвороби сухого ока.
Крок другий – це виявлення об'єктивних ознак. До цих ознак відносяться неінвазивний час розриву слізної плівки менше 10 секунд або гіперосмолярність слізної плівки більше 308 міліосмолів на літр в одному оці, чи різниця між очима більше 8 міліосмоль на літр, або визначення забарвлення поверхні ока на рогівці більше 5 точкових плям та або на кон'юнктиві більше 9 точкових плям, або забарвлений край повіки більше 2 мм завдовжки та більше 25% завширшки. Таким чином, діагноз хвороби сухого ока встановлюється за наявності критерія 1, тобто бал за опитувальником більше 4 або 4, і один із критеріїв кроку 2. Крок третій – це виділення субтипів хвороби сухого ока. Ви пам'ятаєте, що згідно ДЮС 2 хвороба сухого ока підрозділялась на три великі групи. Внаслідок дефіциту продукції сльози, хвороба сухого ока внаслідок випарування сльози, а також змішаний тип. <clears throat> Зараз додатково запропонована <clears throat> субкласифікація відповідно до головних етіологічних чинників. І які це можуть бути чинники? Вони можуть бути пов'язані з дефектами слізної плівки, аномаліями повік, аномаліями поверхні ока, а також системними хворобами. До дефектів слізної плівки відносяться патологія ліпідного або водного шару, або муцинового глікокаліксу. Це може бути аномалія повік, до яких насамперед відносяться порушення кліпання або неповноцінне закриття повік, ураження краю повік внаслідок запальних захворювань. Сюди відносяться різні види блефаритів, дисфункція мейбомівих залоз, а також очна розація. Аномалії поверхні ока до себе включають наявність на поверхні птерігіуму, нейронної дисфункції, пошкодження або порушення клітин очної поверхні, а також первинне запалення або окисний стрес. І системні хвороби – це аутоімунні хвороби, це можуть бути захворювання щитоподібної залози, гормональний дисбаланс, метаболічні хвороби, а також вплив на поверхню ока різних факторів, в тому числі травми та інших. Які ж запропоновані підходи до менеджменту та лікування хвороби сухого ока? При будь-якому субтипі хвороби сухого ока лікування починається з порад щодо стилю життя. І тут перше, що рекомендується, це вживання не менше 2 літрів води на день, тобто певний водний режим, зволоження повітря, запропонується більш частіше моргання, виконування вправ для очей при роботі з гаджетами кожні 20 хвилин, перерва на 20 секунд, дивлячись на будь-який предмет, що знаходиться на відстані приблизно 6 метрів. Збільшення споживання продуктів, які містять вітаміни та антиоксиданти, і це такі, як вітамін D3, омега-3 жирні кислоти. Це консультації у спеціалістів щодо гормонального фону, це порада користуватися сонцезахисними окулярами, це також необхідність нічного сна не менше 6-8 годин. І при лікуванні супутніх захворювань очей рекомендовано надавати перевагу краплям без консервантів та фосфатів. Проведення щоденної терапевтичної гігієни повік, якщо є які проблеми з повіками, а також обирати безпечний сльозозамінник, також без консервантів та фосфатів. І вперше окремо було надано роль застосуванню нутрицевтиків, таких як омега-3 жирні кислоти, вітамін В12, Д3, мінералів, а саме селену, цинку та меді. І особлива увага була приділена селену як одному із значних антиоксидантів, який необхідний для генерації селенопротеїну П в сльозах і сльозних залозах. Дослідження відзначають значно нижчий рівень селенопротеїну при хворобі сухого ока, що вважають, може асоціюватися з оксидативним ушкодженням очної поверхні. Ну і при всіх підтипах хвороби сухого ока основою менеджменту є застосування сльозозамінників, які є агентами, що покращують і стабілізують слізну плівку і вирішують проблеми нестачі або дисфункції слізної плівки незалежно від основної етіології. Підкреслена окрема важливість гіпоосмотичних агентів, які призначені для протидії гіперосмолярності слізної плівки. Осмопротектори спрямовані на оптимізацію клітинного здоров'я, щоб дати змогу очній поверхні витримувати гіперосмолярність сліз та запалення. І тут виділяють L-карнітин, еритритол, трегалозу, бетаїн, сорбітол та гліцерин. Чому у нас дуже важлива осмолярність? Прежде всього, гіперосмолярність визвана універсальним патофізіологічним механізмом у розвитку хвороби сухого ока. І незалежно від підтипу, кінцевим результатом гіперосмолярності стає підвищена концентрація солей у слізній плівці. Цей процес запускає каскад запалення, апоптоз епітелію, пошкодженню поверхні ока. І на сьогоднішній день показано, що іменно осмолярність краще відображає тяжкість хвороби сухого ока, ніж, наприклад, поодинокі тести, які нам дуже хорошо знайомі, це час вимірювання часу розриву слізної плівки або тесту Ширмера. На жаль, на сьогоднішній день для нас це не завжди ми можемо застосовувати вимірювання осмолярності, тому що метод є досить дорогим, але він є дуже інформативним. І цікавий факт, нещодавно публікація показала, що сміх має такі ж терапевтичні ефекти при хворобі сухого ока. З приводу покращення симптомів і ознак він навіть перевершує результати застосування 0,1% гіалуронової кислоти. Окремий розділ в ДЮС 3 було присвячено тригалозі та тіалозу дуо. Ви знаєте, що тригалоза – це природний дисахарид, який складається з двох молекул глюкози. Він стабілізує білки та клітинні мембрани, запобігає денатурації, пригнічує окислювальні пошкодження, Пригнічує, має також покращує аутофагічний потік, обладає осмозахисними ефектами і у підтримці гомеостазу епітеліальних клітин. І на моделі сухого ока комбінація 3% трегалози та 0,15% гіалуронової кислоти без консервантів продемонструвала краще відновлення клітин рогівки та зниження маркерів запалення у порівнянні з комбінацією низькодозованого гідрокортизону та 0,2% гіалуронової кислоти. І як ми бачимо, Теалоз Дуо практично впливає на всі основні ланки порочного колу хвороби сухого ока. Він покращує стабільність слізної плівки, він знижує гіперосмолярність, він запобігає апоптозу клітин поверхні ока, а також обладає досить добрими антизапальними властивостями. Що стосується лікування, то робоча група з вивчення хвороб мейбомівих залоз дійшла до висновку, що основними механізмами обструкції залоз мейбомівих є гіперкератоз протоків та підвищена в'язкість секрета мейбомівих залоз мейбома, що призводить до закупорювання отворів, обструкції протоків та їх розширенню, а врешті до атрофії залоз, що клінічно виявляється як втрата залоз. Доведена ефективність очних крапель азитроміцину в лікуванні дисфункції мейбомівих залоз. Це антибіотик з групи макролідів, який має також протизапальні властивості. Рекомендується його використовувати протягом 14 днів для зменшення бактеріального навантаження у пацієнтів з блефаритом та дисфункціями мейбомівих залоз, після чого відмічається помітне зменшення васкуляризації повік та покращення стану мейбому. І було також проведено проспективне обсерваційне когортне дослідження пацієнтів з дисфункцією мейбомових залоз, яке показало покращення ознак, а саме часу розриву слізної плівки, стану мейбомових залоз та симптомів, таких як чутливість до світлу, відчуття піску, печіння, розмитості зору, після лікування 2 рази на день протягом 2 тижнів, а потім один раз на день, що ще протягом 2 тижнів.
Окреме питання було присвячено лікуванню демодекозних блефаритів. І тут на першому місці були серветки з маслом чайного дерева. І також визначено, що тривалість лікування із застосуванням цих серветок повинна тривати від 4 до 6 тижнів при використанні їх двічі на день. Слід бути обережними при лікуванні очного демодекозу, оскільки мета терапії не обов'язково полягає у повному зміщенні кліщів, а скоріше всього в зменшенні їх чисельності. Таким чином було надано, що повне знищення кліщів не є ціллю, є ціллю усунення ознак та симптомів і покращення відчуття самого пацієнта. Підхід до терапії хвороби сухого ока повинен бути персоналізованим з урахуванням основних чинників хвороби сухого ока та їх комбінацій. Первинний менеджмент включає в себе поради до стилю життя, про які ми вже говорили, сльозозамінники безпечні, без консервантів та фосфатів, для яких доведена ефективність, а також лікування дисфункції мейбомових залоз та патології повік. І тут пропонується застосування теплих компресів з масажем та терапевтичною гігієною повік, інструментальні методи – це IPL-терапія, ліпіфло та інше, застосування азитроміцин та інших топічних препаратів, протизапальні та імуномодулюючі препарати – це кортикостероїди, а також циклоспорин А 0,05% або 0,1%, аутосиворотка крові. При демодекозному блефариті особливо приділена увага саме серветкам з олією чайного дерева, за потреби стимулятори вироблення сліз та нейромодуляторна терапія. Для рефрактерних випадків це може бути трансплантація амніотичної мембрани або хірургічні варіанти. По підходам щодо лікування дисфункції мейбомових залоз запропонована терапія як вдома, так і в клініці.
Дома це теплі компреси з застосуванням температури до 42 градусів 10 хвилин, масаж повік, застосування перорально омега-3 жирних кислот, терапевтична гігієна повік і застосування очних крапель азитроміцина. В клініці це ліпіфло, ТРК, блефостім, IPL-терапія, радіочастотна терапія, зондування мейбомових залоз та інше. І при патології повік також призначається застосування лотіланеру, метронідазола гелю, селенію сульфіду, очних крапель азитроміцину. Що стосується івермектину, то тут є деякі дискусійні питання, які ще потребують більш доказової бази. Що стосується очних крапель азитроміцину, то було проведено два дослідження. Було проведено порівняння азитроміцину 15 мг в офтальмологічному розчині два рази на день протягом 3 днів, а потім один раз на день місяць, порівняно з пероральним азитроміцином 500 мг в перший день та потім 250 мг протягом 4 днів, всього 3 цикла лікування з п'ятиденними перервами. Симптоми пацієнтів: стан краю повік, час розриву слізної плівки, оцінки забарвлення рогівки та кон'юнктиви оцінювались через 1 та 5 тижнів. І було показано, що місцеве лікування із застосуванням топічного азитроміцину було кращим в покращенні цитологічних даних та часу розриву слізної плівки, ніж пероральне застосування цього препарату. І також було проведено рандомізоване дослідження, яке порівняло топічний азитроміцин одну краплю два рази на день 2 дні, потім один раз протягом 26 днів з доксицикліном 100 мг два рази на день 6 тижнів. І обидва лікування зменшували ознаки та симптоми захворювання поверхні ока без значної різниці між групами, хоча у групі доксицикліну була декілька вища частота системних побочних ефектів. Таким чином, ключовим в лікуванні згідно ТФОС DEWS 3 є Це персоналізована терапія, тобто немає єдиного рецепту для всіх пацієнтів. Ми повинні з вами встановити діагноз, ідентифікувати домінуючі чинники у конкретного пацієнта, визначити у нього субтипи хвороби сухого ока і надати таргетовану терапію. Якщо потрібно, то комбінована терапія, тому що у більшості пацієнтів, як правило, є декілька чинників одночасно. Необхідно дивитися пацієнта, моніторувати його скарги та стан поверхні ока, робити своєчасну переоцінку для того, щоб своєчасно реагувати і додавати необхідні препарати згідно важкості клінічних проявів. І пам'ятати, що тривале лікування, якщо симптоми можуть зменшитись за місяць, то ознаки ураження очної поверхні потребують гораздо більших термінів, і це може бути і 3, і 4 місяці. Тобто лікувати потрібно пацієнта довго. Дякую за увагу.